Віктор Геращенко. До рідного слова торкаюсь душею. До рідного слова торкаюсь душею. Боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвінить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.